Утворилися світовий.
Європа сьогодні цікавиться Україною, тим більше, що наша держава готується стати асоційованим членом Європейського співтовариства.
Это развитие животноводства, третье – это
А отже і преса також зацікавлена поширенням інформації про Україну.
федерации. Отдельно с регионами запускать проекты по строительству еще
Авторитетне видання European Times уже присвятило спеціальний номер нашій країні, а кореспонденти цього часопису прибули до Житомира, щоб ознайомитися з економічним потенціалом області та на сторінках видання розповісти про Житомирське Полісся та інноваційні проекти, які можуть зацікавити європейських партнерів.
в области, да, титановые, ни юридических, ни финансовых.
Голова обласної державної адміністрації Сергій Рижук розповів про зусилля влади розв'язати нагальні економічні проблеми та зупинився на привабливих проектах для інвесторів.
Если сегодня у нас хорошими темпами мы привлекаем для растениеводства. Мы производим сейчас лен кудряш, это масличный лен, только потому, что его закупает Бельгия в неограниченном количестве. Из семян технического льна производят то растительное масло, без которого не покрасят ни один самолет, ни один автомобиль, даже ракету. Я знаю, что от Бельгии, Германия сейчас есть очень компактные льнозаводы. Мы готовы сюда принимать бизнес с бывшими в употреблении заводами, но демонтировать, монтировать у нас. Мы область на каждый гектар посева льна даем дотации 2000 гривен, чтобы с первого года было выгодно заниматься этим бизнесом. Это выгодно.
Та все ж кореспондентів цікавили бізнесові проекти та напрацювання в окремих галузях економіки.
И местные.
Область наша сегодня разнопланово развивается во всех секторах экономики. И еще один такой нюанс, вот, Сергей Николаевич инициатор этого, наша область самая лесистая в Украине. Сегодня те потенциальные возможности, которые имеют, до конца не изучены. А Сергей Николаевич и как член-корреспондент Академии наук, и как доктор, и как профессор сейчас отрабатывает целую систему на базе Житомирской области в части экологии. В части экологии мы можем быть первыми и есть пока первыми. Поэтому надо рассматривать в комплексе вопрос.
Они занимаются частным
Журналісти видання розповіли, що про Україну Європа мало знає, але Єврочемпіонат засвідчив, що наша держава має потужні можливості для здійснення масштабних проєктів.
Мы освещали, конечно же, и мы работали с правительством Украины для того, чтобы осветить это в туристическом секторе нашего предыдущего доклада. И ну, это было довольно-таки масштабные проекты, и Все в Европе об этом знали.
Работающий министром сельского хозяйства.
Зазначимо, що кореспонденти також побувають і у виробничих колективах. Їх зацікавили, зокрема, теми переробки сміття, відродження льонарської галузі та проекти з енергозбереження.
Улыбаемся.
Естественно.